Ви знаєте, часто люди кажуть: «Куди з моїми гріхами мені піти? Як я в церкву піду з ними?» Та іменно в церкву з гріхами і треба йти. До церкви якраз треба йти. Це лікарня духовна, де Господь нас приймає як люблячий батько. Хто такий син і колись сказав, що батько, віддай мені мою частину? Це прямо сказати: тато, ти мені надоїв, скільки ти будеш жити? Ти коли вже умреш? Коли я поділю твоє майно? Ти мені віддай його вже. Я не годен чекати, скільки ти будеш жити, щоб я міг забрати свою частку. Ну що батько робить? Він міг вибити перед всіма і вигнати свого сина, який прямо говорить, що ти мені надоїв, я вже не можу бути з тобою. Батько міг вбити перед общиною свого сина, і його би ніхто не осудив, його би тільки оправдали. Но він віддає свою частину. Так, браті і сестри, ми перед Богом, ми кажемо: Боже, скільки я буду терпіти, скільки я тобі буду служити? Та мені вже надоїло ходити в церкву, мені надоїло молитися. А Господь знає, що через нашу стійкість, через нашу мудрість, духовність, що Господь нам пошле, що Він нас воздасть. Єврейські, це, можна сказати, для свині, це були, ну, як радіація. Вони вбивали все. Це людина не рахувалася вже в суспільстві, якщо єврей розводив свиней чи пас їх. Це для євреїв було дуже низько. Але він йде на це, тому що він хоче прожити. І ми чуємо, як вертається, він вчить цю фразу, що як він буде просити прощення в батька. На сході батько ніколи не біжить до дитини. Це ми біжимо з вами до дітей. На сході це принизливо бігти до дитини. А батько біжить назустріч синові і обнімає його. Всім нам, браті і сестри, грішникам, в першу чергу мені і нам всім, що Господь чекає нас, коли ми повернемося, коли ми змінимося, коли ми скажемо, що Господи, я согрішив. І дай Боже всім нам, грішникам окаянним, в дні посту не боятися, не встидатися, а йти іменно до таїнства ісповіді, яке Господь приймає нас, як сьогодні в притчі, обнімає, цілує, пригортає. Так любого грішника, браті і сестри, які би ми не були грішниками, нехай Господь допоможе нам бути тим блудним сином, як часто у нас в семінарії казали: «З днем ангела тебе!»
Сьогодні ми всі блудники і з Днем Ангела, тому що Господь чекає, щоб ми вернулися до Отчого дому. І дай Боже не тільки пам'ятати, що блудний син пішов, але послужити прикладом життя для нього, щоб він повернувся, тобто розкаявся. Пам'ять новомучеників і сповідників, які пострадали після 1917 року, після революції. Перша революція відбулася на небі, коли Дениця, старший з ангелів, восстав проти Бога, сатана, противник Богу. І всі ті революції, які відбуваються у нас на землі, це розрушити устрій Божий, віддалити людину від Бога. І все те, що сьогодні відбувається у нас, браті і сестри, коли забороняють храми, на молитву, розрушають, не пускають, закони приймають, це те, щоб ми з вами погибли, не пізнавши Бога і Йому не служивши. І будемо сьогодні просити новомучеників, які своєю кров'ю зберегли храми, зберегли святині, зберегли віру. Якби не було цих мучеників, ми би з вами в храмі тут не стояли. Ми були би з вами не хрестами і не хрещеними, ідолопоклонниками, але їхня віра, їхня стійкість, їхнє мужество зупинило цю навалу безбожества, гоніння, вбивств. І слава Богу, що вони устояли. Вони устояли, значить, просимо їм і щоб ми устояли. Щоб через нашу стійкість, нашу духовну мудрість Господь і наших дітей, і наших внуків, і правнуків привів до істинної віри в Бога, Господа нашого Ісуса Христа. І ми хранили, і не боялися, тому що Господь каже, що під моїм іменем прийде багато. Нехай святі мученики, новомученики і сповідники землі нашої допоможуть нам, щоб ми, дивлячись на їхній подвиг, також їм подражали. Храни вас всіх Господь!